Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Дві голосні заяви про найближче майбутнє війни в Україні пролунали вчора. Перша від заступниці державного секретаря США Вікторії Нуланд. Вона заявила, що Путін отримає приємні несподіванки на полі бою, а Україна цього року здобуде впевнені успіхи. Друга від голови ГУР Кирило БУДАНОВ у великому інтерв'ю CNN вказав, що наступні півроку війни будуть цікавими, оскільки у цей період закінчиться наступ Росії на лінії фронту. Тож про найближче майбутнє російсько-української війни поговоримо з нашим спікером Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну і не можу одразу не почати з того, що, напевно, та сама цікавість, про яку вказував пан БУДАНОВ, і неприємності або приємності, зі слів пані Нуланд, для Путіна вже розпочалися, тому що сьогодні ГУР повідомив про збиття ракетного катеру «Івановець». Це зробили воїни спецпідрозділу ГРУП-13. Так, зараз бачимо, власне, відео від ГУР цього збиття. Що скажете, Олександре, такі от на ці новини натякали обидва поважні спікери?
Ні, я не думаю, тому що для нас не є вже якимось сюрпризом те, що ми знищуємо російські військові кораблі в Чорному морі. Це вже така собі, я б сказав би, системність. Але якщо ми говоримо безпосередньо про ті натяки, які робила, ну, наприклад, Вікторія Нуланд, скоріш за все, воно стосувалося передачі Україні нарешті боєприпасів типу GLSDB, які значно дозволять нам розширити радіус впливу наземними засобами ураження, тобто пусковими М142 «Хаймарс» та М270 з використанням цих ракет. А також, якщо говоримо про заяви Кирила Буданова, то тут навіть в якомусь сенсі трохи перебільшення, тому що він говорив, що росіяни роблять крок, потім робимо крок ми. Який крок наш буде після їх наступу? Тут ось у чому питання. Чи є в нас на сьогодні можливість вести наступальні дії і де вони будуть відбуватися? Що саме мав на увазі голова ГУР МО України? Ну, насправді ми можемо тільки робити припущення, а не говорити про це як якийсь факт, тому що станом на сьогодні говорити про підготовку контрнаступальних дій в умовах обмеженого постачання досить великої номенклатури озброєння, боєприпасів від наших міжнародних партнерів, ну, я б сказав би так, зарано.
Пане Олександре, більш детальніше давайте поговоримо про обіцяні Нуланд GLSDB, які нібито вже або мають бути, або їдуть до Збройних сил України. Які додаткові можливості нашим воїнам вони дадуть?
Це в першу чергу засіб ураження на дальності в 150 кілометрів, вони достатньо високоточні. Вони є симбіозом реактивного двигуну, реактивного розгонного блоку від М26, це реактивний снаряд для М142 «Хаймарс», а також плануючої бомби. На відповідній ділянці свого польоту відокремлюється саме розгонний блок реактивний, і надалі вже сама бойова частина, якою є плануюча бомба, вона продовжує польот та знищення об'єкту вже за рахунок властивостей будь-якої іншої коригованої авіаційної бомби. Вони мають відстань 150 кілометрів ураження цілі, а також найголовніше те, що вони мають і властивості плануючих бомб, тобто вона досить мобільна в повітряному просторі, маневрена і може не тільки змінювати траєкторію польоту, а навіть повертатися на 360 градусів і на 180 градусів, на 360 градусів. Тобто її траєкторія польоту може бути взагалі не передбачувана для ворога, що і робить її настільки небезпечною.
Пане Олександре, наскільки я розумію, це далекобійна зброя, і поки що Україна не має від західних партнерів так на те, щоб влучати по об'єктам на території Російської Федерації.
Ні, на жаль, ми поки що не отримували ані офіційні, ані неофіційні дозволи на використання західної зброї по території Російської Федерації.
Чи можуть ці ракети значно змінити хід подій на фронті?
Вони комплексно будуть доповнювати наші можливості. Про якусь критичну зміну ні, я не можу говорити. Вони будуть, скажімо так, проміжним етапом між стандартними М30 реактивними снарядами М142 «Хаймарс», М30 та М31, тобто з дальністю ураження цілей 70-80 кілометрів, і ракетами оперативно-тактичного рівня «Атакамс» і, звісно ж, і крилатими ракетами дозвукового типу авіаційного базування, такими як Storm Shadow та Scalp G, дальність влучання яких 300 кілометрів. Тобто між 70-80 кілометрами та 300 кілометрами буде ось саме ця компонента на 150 кілометрів.
Пане Олександре, повертаючись до великого інтерв'ю Кирила Буданова, він у ньому ж зазначив, що на окупованих територіях наразі перебуває понад 500 тисяч російських окупантів. Але загроз для прориву він не бачить. Чи це число має підстібнути мобілізацію в Україні? Адже пам'ятаємо, що саме президент Зеленський заявляв, що Україна має мобілізувати також 500 тисяч українців.
Так, але в першу чергу наша мобілізація, вона пов'язана з тим, щоб забезпечити першочергово це ротаційні потреби. У нас потреба саме у цьому. Деякі підрозділи, вони знаходяться в зоні бойових дій вже по півроку, а деякі навіть по року. Тобто знаходитись рік в зоні бойових дій це виснаження не тільки фізичне, але й моральне і психологічне. Люди втомлюються, їм потрібна ротація. Ротація, взагалі, ротація повинна проводитись майже кожного місяця. В залежності від того, в якій зоні ти знаходишся, твоя ротація може залежати саме від цього, від інтенсивності бойових дій. Тобто це може бути 2 тижні, це може бути місяць, це може бути 3 місяці ротаційний період. Знову ж таки, у нас деякі підрозділи, деякі військові по півроку та по року, та навіть більше знаходяться в зоні бойових дій, тому що нам не вистачає ресурсу для проведення повноцінних ротаційних заходів. І саме тому, безумовно, мобілізація для цього і потрібна.
І все ж таки на кінець хочу вас питати про корабель «Івановець», про катер ракетний. Розумію, що поки що послуговуємося тільки деталями від ГУР. Нібито пішло судно на дно, доповнило зустрілося з Москвою, і не тільки з Москвою, до речі. Наскільки насправді це значуща подія для українців і для тилових міст, тому що розуміємо, що йдеться, напевно, про, можливо, про зниження ракетної небезпеки, і для, власне, українських військових.
Цей корабель, ну, по-перше, для росіян це досить болюча втрата, тому що вони на сьогодні, це болісна втрата. Чому? Тому що вони не мають виробництва цих катерів, воно в них завершилось в 1996 році, а останній з цих кораблів, він взагалі, це був катерів, це був Чувашія, він вироблявся з 91 по 2000, тобто 9 років. Його заклали в 91-му, спустили на воду в 94-му, а потім майже 6 років його намагалися доробити. Тобто це досить проблематичний останній був. І Івановець, він один з останніх, його було вироблено в 1989-му. Зараз це виробництво відсутнє. А у чому загроза? Ну, по-перше, він мав на озброєнні протикорабельні ракетні комплекси, пускові установки П-15 «Терміт» або П-270 «Москіт». Але головне те, що його можна було б переробити, модернізувати для розміщення ракет Х-35. Ракети Х-35, вони мають функціонал не тільки протикорабельної ракети, а також вони можуть наносити удари по поверхні. Тому в перспективі не виключно, що саме цей катер міг бути використаний для нанесення ударів в подальшому по, наприклад, Херсонщині правобережній або Миколаївській області, не виключаємо навіть і по Одеській області.
Ну що ж, будемо вважати, що направду на 100% гарна новина сьогодні надійшла від ГУР. Я вам дякую за включення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали дві заяви від пані Нуланд, заступниці держсекретаря США, і від Кирила Буданова. Обидва меседжі, ну, власне, мають певні однакові сенси про те, що пані Нуланд казала про те, що Путін отримає гарні у лапках новини з фронту. А Кирило Буданов зазначав, що, власне, наступні півроку війни будуть цікавими, бо контрнаступ невдовзі російський закінчиться. Я дякую, що ви була з нами. Бережіть себе.